Де ж ото дитя шукати? Є у мене шинкар, Мошко. Його випитаю трошка. Мошку, де ти там тіпаєш? Розкажи про все, що знаєш.
Йой, шлях трафить, біда чорна, що за ніч така позорна? Клали в мене дівки гроші і лишили розкороші. Добрий вечір, пане крулю. Дайте щось.
Дам з маком дулю.
То купіть щось. Маю лахи, маю цвоки, кусень бляхи. Я якраз на вас мальтони, є зашиті калісони, і портянок є три пари, ще розбиті окуляри. Жінці лівчики ні в року, фляжка березового соку.
Не мели мені дурного, ти порадуй царя свого, бо цар дуже засмутився. Розкажи, де Бог родився.
Йой, та біб родився в полі, я зібрав його доволі. Маю в тари і без тари, як ік з вас, то три доляри.
Який біб, глухий лихварю, про Месію я говорю.
Я вся матері, я не знаю, зараз жінки запитаю. Сара!
Вечір добрий, що за свято? Тут людей чомусь багато. Може, хто що обміняє, сура мотлох всякий має. Є у вас золото, я бачу, я зміняю вам на гачі. Я їх довго не носила, ну десь років п'ять від сили. Маю нучку до вікон, ароматний дікалон, тапки білі, штири пари, для гурманів є дзигари. Дам дешевше, між прочим, розбирайте, хто що хоче.
Ми зайшли ще відпочити. Є чим горло промочити. На закуску вкусим торта, лиш залип якогось чорта.
Геть, генделе, бо не жити, це маля нам треба вбити.
Скільки лиха, скільки злоби живе, Іроде, у тобі. Тисячі ти вбив намарно, і живеш ще й далі гарно. Вбив дітей, лив кров, як воду, нищив цвіт всього народу. І наш нарід лютий нелюд зараз доїдає. Та молюся я до Бога, нехай помагає. А тобі, Іроде проклятий, нічого не бажаю, лише голосом народу твою смерть гукаю.
Подивися, окаянний, на руки кроваві і згадай усе, що діяв, всі діла лукаві. Я прийшла тебе забрати, щоб більше не мучив. За тобою твій товариш давно вже заскучив. І вкраїнський нарід також терпить і родину. Я не винна, що лягають юні в домовину. Прийду скоро я й по того, що вас нагнітає. Та нехай ваш дух до бою ні вмить не згасає, бо хто в бою поляже за рідного брата, того душу я прихожу з ангелом забрати. А ти, Іроде прелютий, і твоя когорта маєте одну дорогу у пекло до чорта.
Аби в кожній вашій хаті були всі трошки багаті, аби було де присісти, було випити і з'їсти на городі, щоб без мук, би не їв картоплю жук. Щоб про вас не були пльотки, дайте нам горнець сільотки.
Зачекайте, зачекайте. Ви так скоро не тікайте, ви так скоро не йдіть. Я вже тут, то що спросіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб пам'ятали нас. Ну, ще й ковбаси і сала, би нас не лишалось мало. І ще піввідра салату, би лише десь там, отам, в крайню хату. І конфетки в чоколяді, аби дівчатка були раді. Як то воно нам все даєте, проблемати не будете. Буде все на który год, alles, alles nicht kaputt.
Ласка Божа на вас, діти, можемо тепер радіти, радість з неба знову чую і щиро.